Біфрен – спокій за ясної голови.
Аліс, я тебе прошу, візьмись вже за голову. Вчора знов вчителька дзвонила.
Почалося. Па, скажи їй.
Не їй. Що за манери? Зі мною говори.
Так, дівчата, знайшли час. Ну ми ж гуляємо.
Вона перша почала.
Ой. Могли би зачекати. Андрій, Аліса, стійте! Та зачекайте, кажу. Ви що, глухі? Та зачекайте. Стійте! Та що ж це таке?
Мариш. Мариш. Що з тобою? Тобі погано?
Я не могла вас догнати. Ви чого не зупинялися?
В сенсі? Ми тут з тобою поруч стояли.
Ой.
Марина з Андрієм вже 20 років як жили у щасливому шлюбі, разом виховували доньку Алісу. Але останнім часом стосунки у родині зіпсувалися. І коли на прогулянці жінці привиділося, що вона не могла наздогнати рідних, а чоловік з донькою стверджували, що стояли поруч, Марина злякалася і приїхала до бабусі.
Я так злякалася. Я біжу, а наздогнати не можу. Я думала, в мене дах поїхав.
Поганий це знак. Віщує, що скоро хтось із твоїх близьких від тебе відвернеться.
Це в якому сенсі? У нас в родині останнім часом стосунки не дуже. Непорозуміння бувають, але щоб аж так. А хто відвернеться?
Поклади руку на зерно. Ці негаразди в родині не самі собою почалися.
Як це?
Жінка якась хоче зруйнувати твою родину і забрати близьку людину.
Кого? Чоловіка, доньку?
Наступного разу, як приїдеш, привези по одній речі доньки і чоловіка. Тоді скажу.
А ця жінка, вона хто?
Не можу сказати. Але бачу, що вона не відступить, поки свого не досягне.
Що ж мені зараз робити?
Тобі треба мир у сім'ї тримати. Прийдеш додому, не починай сварок з рідними. Навчися бути терплячою. А тепер іди. Більше мені немає тобі чого сказати.
Слова бабусі змусили Марину замислитися над тим, що останнім часом вона і справді багато сварилася, особливо з донькою. Тому дорогою додому вона вирішила бути більш терплячою до рідних.
Аліска, ти маєш бути стриманіше. Ну, хоч трошки.
Що вже сталося? Нічого.
Маріш, а ми тебе чекали, ми хотіли повечеряти разом. Але я був такий голодний, я не втримався. Сідай.
Марина стрималася, аби не допікати доньці розпитуваннями, коли раптом їй подзвонила вчителька Аліси.
Так, Наталія Олексіївна. Зрозуміла, дякую, розберусь. Твоя класна керівниця дзвонила. Нічого не хочеш сказати?
Аліса все вже зрозуміла. І більше так не буде, правда, доню?
А можна я сама за себе відповідатиму?
От бачиш, вона вже сама за себе відповідає. Ти хоч знаєш, що її до директорки визивали?
Я в курсі.
Тоді в курсі і за що. Аліс, в школі хоч один учитель залишився, з яким ти не посварилася.
Слухай, я в дитинстві теж зі всіма сварився. Ну і що? Нормально виріс.
А вона теж була нормальною. А тепер що трапилось? Аліс, ти довго мені нерви псувати будеш?
Та на себе подивись! Ти сама всім нерви псуєш.
Посварившись із донькою, Марина злилася на себе за те, що не дотрималася власної обіцянки бути терплячою. Та гостро переживаючи через проблеми Аліси у школі, жінка не знала, як інакше впливати на неслухняного підлітка.
Марин, ти б пішла, помирилася з нею. Це ж ти накричала. А в неї вік такий.
Я за діло накричала. А якщо я буду бігати туди-сюди і вибачатися, вона взагалі на голову сяде.
Ну, дивись сама. Я запропонував. Я в ванну.
Угу.
Марина увесь час думала над словами бабусі, намагаючись зрозуміти, що за жінка хоче зруйнувати її сім'ю. Тому, почувши, що на мобільний Андрія прийшло повідомлення, несподівано для самої себе вона вирішила перевірити його телефон. Побачивши, що колега запрошувала чоловіка на зустріч до кафе, Марину вразила неприємна здогадка, що, можливо, вона була коханкою Андрія і видіння попереджало її саме про це. Промучившись цілу ніч від тривожних думок, наступного дня Марина вирішила поговорити про це зі своєю подругою і сусідкою Оленою.
А ти виглядаєш жахливо, подруго.
Не спала всю ніч. Я ж вчора до баби Люби ходила.
Це та, що сліпа?
Так. І вона мені сказала, що якась жінка хоче зруйнувати мою родину.
Ого.
Угу.
А хто? Вона сказала?
Ні. Але я вже здогадуюсь. Вчора ввечері Андрію від начальниці смс-ка прийшла про зустріч у кафе.
Від начальниці. То чого ти нервуєш?
Ти слухаєш чи ні? У кафе. От що їм там робити? Їм на роботі місця не вистачає.
А може, то не від начальниці? Може, він так свою коханку у телефоні підписав?
А я й не подумала. Ця ж Ольга ніби нормальна. Мабуть, ти права.
Що робити будеш? От я б не втрималася. Пішла б і йому у ці брехливі очі подивилась.
Думаєш, знов скандал у домі. Тут за ліскою не знаєш, що робити, як здуріла дівка.
І я помітила. Я вже рік, як тут живу, як переїхала, ну така хороша дівчинка була.
Скажи, а зараз кидається на всіх. Учителька мені кожного дня вже дзвонить.
А ти в неї не питала, чого вона біситься?
А вона мені скаже. Бо то погодилась до шкільного психолога ходити, і то добре. Тільки поки безрезультатно.
Ті психологи, аби ще допомагали.
Та ні, ця ніби знайшла до малої підхід. Є надія. Але тут Андрій.
Ти, Мариш, так не лишай, бо потім плакати будеш. Піди і розберись з тою стервою.
Угу.
Порада подруги здалася Марині розумною, і того ж дня жінка пішла до кафе, де в Андрія була призначена зустріч, аби спіймати зрадників на гарячому.
Привіт.
Марина, а ти як тут?
Познайомитися прийшла. Ви ж не Ольга?
Ні. Андрій, а що відбувається?
Віра, я зараз все улагоджу.
Вірочка. А я думаю, як звати коханку мого чоловіка? Він вам сказав, що одружений.
Віра, я все поясню.
Яка ще коханка?
Боже, яка ніжна. Що за живе зачепила, так? А як з чужими чоловіками по кафешках шлятись, то нормально. Скажіть, а ви перший раз на побаченні чи, може, вже спите разом?
Такого я терпіти не буду.
Марина злилася на чоловіка, але жінку здивувала його реакція.
Віра, Віра, я все поясню.
Андрій, ти при своєму розумі? Вона тобі важливіша, ніж я?
Андрій не намагався їй нічого пояснити і, здавалося, зовсім не почувався винним.
Андрій!
Та ну тебе! Істеричка.
Поспіхом зібравши свої речі, чоловік стрімголов вискочив з кафе слідом за коханкою, залишивши спантеличену Марину на самоті. Повернувшись додому, розлючена Марина не могла дочекатися, коли чоловік прийде з роботи, аби остаточно з'ясувати, що його пов'язувало із тією білявкою з кафе.
Що, наздогнав свою красуню?
Не чіпай мене зараз.
Чому б це? Значить, ти з дівками можеш гуляти, а я тебе спитати не можу.
Це була клієнтка фірми. Після твого виступу вона розірвала з нами угоду.
Клієнтка. За дуру мене маєш? А чому ж ти зі своєю клієнткою в робочий час в офісі не розмовляв?
Тому що ми за нею по цілому Києву бігали. Мовляли на зустріч. Вона завтра відлітає. Вона сама призначила час і місце зустрічі.
То це що, я угоду розірвала? А не можна нічого зробити?
Можна подзвонити Олі, подякувати їй за те, що вона мене не звільнила після твого виступу. Стільки часу, стільки роботи і все псу під хвіст.
Марина згорала від сорому, адже через свої безпідставні ревнощі вона не лише влаштувала скандал на пустому місці, а ще й поставила під загрозу кар'єру Андрія. Зрозумівши, що своїми вчинками вона тільки відштовхує від себе і чоловіка, і доньку, жінка знову вирішила звернутися до бабусі по допомогу.
Бачу, не послухалась ти мене. І з донькою зіпсувала стосунки, і з чоловіком.
Так, все ж кереберть летить. Але я їхні речі принесла. Ви казали, що можете подивитись.
Немає в нього коханки. Даремно і собі, і йому нерви псуєш. З донькою в тебе міцний зв'язок, але не кровний. Не рідна вона тобі.
Так, ми її вдочерили, вона маленька була, ще не знає про це.
Ось тут загрозу відчуваю. Тобі треба їй правду розповісти.
Та як же? Ми з нею так, як кішка з собакою, а як правду дізнається, не знаю, що воно й буде.
Розкажи, не бійся. Важко вам буде, але згодом вона це прийме.
А ця жінка, про яку ви казали, хто вона?
Ця жінка твоїй доньці щось подарувала. З цього і біди почалися. Якщо знайдеш цей подарунок, принеси. Тоді про неї більше тобі скажу.
Марина боялася реакції доньки на цю розмову, але, довірившись бабусі, вирішила зустріти Алісу після уроків, щоб розказати їй правду. Підходячи до школи, вона помітила, як дівчинка розмовляла зі шкільним психологом Ганною Миколаївною.
Чого ти прийшла?
Аліс, нам треба поговорити. Може, сходимо в кафе?
Дивися, Альку, як малу, мама зі школи забирає. Ма, ти мене ганьбиш.
Вибач, я не хотіла. Нам треба поговорити, це важливо.
Знайшла час і місце.
Попри те, що Марині було прикро через ставлення Аліси до неї, жінка не сердилася на дівчинку. Але вона не сумнівалася, що за таких стосунків із донькою заводити розмову про її удочеріння точно не варто. Вирішивши для початку просто налагодити спілкування, Марина прийшла до Аліси у кімнату, щоб помиритися.
Щось не влаштовує.
Ні, все добре. Давно тебе з книжкою не бачила. Щось цікаве?
Нічого так. Прикольно.
Щось не пригадую, щоб я тобі таку купувала.
А ти не купувала. Мені Ганна Миколаївна подарувала.
Подарунок від жінки?
Марина вирішила, що знайшла подарунок, який приніс біди у її родину.
Віддам, але не тобі, а психологині твоїй, і поговорю з нею заодно.
Ти зовсім дахом з'їхала!
Що знову?
Ця божевільна книгу забрала. Це подарунок, скажи їй.
Що відбувається? Мені проблем наробила, тепер до дитини лізеш.
Ти нічого не знаєш.
Я і знати нічого не хочу, віддай книгу.
Ні.
Та пішли ви. Дістали.
Розлючена Аліса через сварку пішла з дому.
Ну що? Отримала, що хотіла? Задоволена?
Попри слова Андрія, Марина була впевнена, що зробила все вірно. Та коли Аліса увечері не повернулася додому, жінка дуже злякалася. Вони з Андрієм шукали дівчинку цілу ніч, але так і не знайшли.
Я не можу повертатися додому без неї.
Марин, тобі треба відпочити хоч трошки.
Ти ж знаєш, я не зможу. Я як подумаю, що з нею могло статися через мене.
Ми робимо все, що можемо. Ми обдзвонили друзів, ми написали заяву. Поліція вже шукає. Я теж не буду сидіти без діла. Я зараз піду, зберу хлопців, ми поїдемо по вокзалах. Можливо, хтось щось бачив. Скажи, у неї в Твіттері були друзі з інших міст?
Щось вона казала так.
Можливо, вона поїхала до них.
А я тоді у школу схожу до психолога. Можливо, вона щось порадить.
Марина не наважилася розказати чоловіку про свої підозри стосовно Ганни Миколаївни. Вважаючи, що жінка намагалася розлучити її з донькою, а книга є тим подарунком, про який попереджала бабуся, Марина вирішила сама відверто поговорити із Ганною Миколаївною.
Ганна Миколаївна, почекайте.
Добрий день, ви ж мама Аліси, так?
Вірно. Аліса втекла з дому. Я думаю, ви вже в курсі. Скажіть, де вона?
Як втекла? Коли?
Вчора ввечері, то, може, підкажете, де її знайти?
Я не знаю. Чому ви вирішили? Стійте, ви думаєте, я її наштовхнула на цю думку?
А хіба ні? Вона як почала до вас ходити, взагалі мене сприймати перестала.
То ви думаєте, я її налаштувала проти вас?
Так, і вам це вдалося.
Знаєте що? Я цього б ніколи не зробила. Так, ми розмовляли про складнощі її віку, про родину. Але в позитивному руслі я їй книгу дала.
То ви не знаєте, де вона?
На жаль, ні.
Вибачте.
Марина була у розпачі, адже тепер вона не знала, де шукати Алісу, тому пішла додому, сподіваючись на звістку від чоловіка чи поліції.
Ти де ходиш? Вдома нема, додзвонитись нереально.
Дійсно, розрядився. Що таке?
Я Аліску вашу в магазині зустріла.
В якому вона ще там? Відведи мене.
Та не там вона, а в мене. Ледь вмовила.
Ходімо, я її заберу.
Та стій, стій, не піде вона до вас. Я її вже і так, і сяк вмовляла, ні в яку, каже, не піду додому. Зла, як чортеня.
Що ж мені тепер робити?
Хай у мене побуде трохи. Охолоне.
Дякую тобі, Ленчик. А там, може, погодиться зі мною поговорити, чи сама додому схоче?
Марина була вдячна подрузі за турботу про доньку. Жінка мала надію, що Аліса невдовзі пробачить їй і повернеться додому. Аліса вже кілька днів жила у сусідки і відмовлялася спілкуватися з батьками. Підстерігши дівчину, коли та виходила з квартири Олени, Марина вибігла до неї, щоб поговорити.
Стій, доню, давай поговоримо. Не можемо ж ми так жити завжди.
Можемо, ще й як. Мене все влаштовує.
Зачекай.
Що ти не робила?
Вибач, я полагоджу.
Не чіпай!
Марина дуже шкодувала, що випадково розірвала доньчин браслет.
Це подарунок тьоті Лени. Що я тепер скажу?
А коли вона тобі його подарувала?
Місяць тому тобі яке діло? Ти завжди все псуєш. Ненавиджу.
Жінка була стривожена, почувши, що браслет Алісі подарувала Олена. Проте їй не хотілося вірити, що сусідка, яку вона вважала найкращою подругою, якось причетна до її проблем із донькою. Аби розвіяти страшні підозри, Марина вирішила усе перевірити і наступного дня приїхала до бабусі, прихопивши із собою намистину від браслету, яку загубила Аліса.
Так, ця намистина і є з того самого подарунку, через який донька від тебе відвернулася. І жінка ця сама його зробила.
Повірити не можу. Ленчик? Нащо їй це?
Бо вона рідна мати твоєї доньки і хоче її повернути.
Як мати? Бути цього не може. І Аліска зараз в неї.
Не опускай руки, все ще можна виправити. Катю, принеси мені наговорене борошно. Візьмеш це борошно, замісиш тісто, покладеш у нього цю намистину, випечеш хліб, покладеш на підвіконні.
І Аліса тоді повернеться?
Ні, а от рідна її мати сама до тебе прийде. Буде щось просити з дому? Не давай. Тоді у неї язик сам розв'яжеться.
Ось, бабусю, борошно, яке ви просили.
Віддай їй.
Дякую. А як же Аліса?
Роби, що кажу. І цього разу не сварись. Якщо все вірно зробиш, донька сама чари розірве і до тебе повернеться.
Дякую.
Марина дуже переживала, що може втратити доньку. Тому, повернувшись додому, вона одразу зробила усе так, як сказала бабуся. Жінка запекла у хлібі намистину з браслету і поставила готовий буханець вистигати на підвіконні. Вона сподівалася, що ритуал спрацює, і тільки-но його закінчила, як у вхідні двері справді хтось подзвонив. Марина пішла відчиняти, вже не маючи сумнівів, що вона побачить на порозі Олену.
Той, слухай, у мене блендер полетів. Даси свій?
А мій теж згорів.
Ну тоді цей вінчик.
Немає в мене.
Я для тебе стільки зробила, а ти мені відмовляєш?
І що ж ти зробила для мене?
Доньку народила!
Далі кажи.
Я її в пологовому лишила. Думала, поживу в своє задоволення, ще встигну народити.
І чому ж не народила?
Не змогла. Чоловік мене через це кинув. А я злякалася, що сама залишусь. А в мене вже і дитинка є. Ось я й надумала дочку собі повернути.
Гарно влаштувалася. І дитина вже доросла, ніякої тобі мороки. Що ще скажеш?
Я наговір на браслет зробила і малій подарувала.
Бабусин ритуал спрацював, і Аліса почула зізнання Олени.
Алісочко, дочко.
Я тобі не дочка. Ніколи не була і не буду. Я все чула. Бачити тебе не хочу.
Доня рідна, вибач, що я так довго приховувала правду.
Якщо чесно, я навіть не вірю, що я вам з татом не рідна. Ти через це буваєш постійно сувора.
Та ні, що ти? Це в мене характер такий дурнуватий, а я виправлюсь, чесне слово. А ти нам з татом рідна, пам'ятай про це завжди.
А де тато? Я з ним скучила.
А давай йому подзвонимо прямо зараз. Давай і скажемо, що ти вже вдома, і тепер ми завжди будемо поруч.
Після пережитого Аліса з Мариною стали дуже близькі. Щоправда, Олена кілька разів намагалася поговорити з дівчинкою, але та категорично відмовлялася. Згодом жінка з'їхала з квартири і більше не нагадувала про себе. Марина тепер старається контролювати свої емоції і бути більш терплячою із рідними. Бабуся ж каже, якщо вам привиділося або наснилося, що ви не можете когось наздогнати, це означає, що ваші стосунки з цією людиною під загрозою, і вона може віддалитися від вас.